Привіт, друзі! І у цьому відео ми будемо сьогодні робити фруктовий салат. Для цього нам потрібно ось таке яблуко велике в мене. А потім у мене такі ківі маленькі, два ківі і один банан. Ну що, поїхали робити? Що ми робимо, друзі, це нарізаємо наші продукти. А я зро... Друзі, я почистила банан. Зараз мені потрібно буде порізати ось це яблуко, також почистити ківі. Чистила ківі. Зараз буду чистити яблучко. Я вже тим часом порізала яблуко, ну, я точніше почистила. Зараз потрібно все-все нарізати. Я вже порізала яблуко, сюди зразу скину. Так, мені залишилося ще порізати банан і ківі. Нам потрібно все це перемішати. Буду, напевно, слоями це все робити, тому я вже трішки зробила. Я насип... налила сюди йогурту, трохи бананів, візьму трошки ківі і яблучко. Ще так, опять йогурт. Я трішки поливаю. Це для того, щоб потім воно краще і легше перемішувалося. Так, перше, зараз я все це розправляюсь так, і до кінця вже трішки ще поливаю. Все. Друзі, тепер нам потрібно перемішати. У нас смачна страва вийшла. Пробуй. Ммм, яка смакота!